Добрий день, з вами я, Ольга Михайлівна, і тема даного відео – логарифмічні рівняння. На екрані зараз рівняння і номер шість три. Рівняння виду логарифм f від x з основою а дорівнює логарифм g від x з основою а рівносильні будь-якій із систем. Дивимось нижче. Якщо а більше нуля, а не дорівнює одиниці, то рівняння виду логарифм f від x з основою а дорівнює логарифм g від x з основою а рівносильне будь-якій із систем. F від x дорівнює g від x, f від x більше нуля. Або f від x дорівнює g від x, g від x більше нуля. Вибір відповідної системи, як правило, пов'язаний з тим, яку з нерівностей f від x більше нуля чи g від x більше нуля розв'язати легше. Переходимо до розв'язування даних рівнянь. Записуємо перше. Перше. Логарифм х додати один з основою π дорівнює логарифм чотири ікс відняти п'ять з основою π. Основи однакові, рівні, вони дорівнюють π, тому можемо застосувати дану теорему. Прирівнюємо підлогарифмічні вирази х плюс один дорівнює чотири ікс відняти п'ять. Зрозуміло, що х плюс один легше розв'язати, ніж чотири ікс відняти п'ять. Підлогарифмічний вираз більше нуля. Х плюс один більше нуля. Розв'язуємо перше рівняння системи. Х залишаємо в лівій частині, чотири ікс переносимо з правої частини вліву, змінюємо знак на протилежний, х відняти чотири ікс дорівнює мінус п'ять лишаємо в правій частині, а плюс один переносимо. Переносимо з лівої частини плюс один вправо, змінюємо знак на протилежний, буде мінус один. Розв'язуємо нерівність х плюс один більше нуля. Отже, х більше, плюс один переносимо в іншу частину і змінюємо знак на протилежний. Х відняти чотири ікс. Це буде мінус три ікс. Дорівнює мінус п'ять, мінус один, мінус шість. Х більше мінус одного.
Мінус три ікс дорівнює мінус шість, щоб знайти х, ліву і праву частину рівняння поділимо на мінус три. Маємо х дорівнює мінус шість поділити на мінус три буде два. Х більше мінус одного. два більше за мінус один. Отже, два буде розв'язком даного рівняння. Записуємо відповідь. два. Записуємо друге рівняння. Логарифм три ікс відняти п'ять з основою п'ять дорівнює логарифм х відняти три з основою п'ять. Основи рівні. Прирівнюємо під логарифмічні вирази три ікс відняти п'ять дорівнює х відняти три. Обираємо, яку нерівність нам легше розв'язати, три ікс відняти п'ять більше нуля чи х відняти три більше нуля. Звісно, що х відняти три більше нуля. три ікс лишаємо в лівій частині, х з правої переносимо в ліву, змінюємо знак на протилежний, три ікс відняти х дорівнює. В правій частині у нас мінус три лишається, а мінус п'ять переносимо в праву частину з лівої і змінюємо знак на протилежний, плюс п'ять. Х відняти три більше нуля, отже х більше трьох. три ікс відняти х. два ікс дорівнює мінус три додати п'ять буде два. Х більше трьох. два ікс дорівнює два, отже х дорівнює один. Але х більше трьох. один не більше трьох. Отже, наше рівняння розв'язків немає. І записуємо третє рівняння. Десятковий логарифм х квадрат додати два дорівнює десятковий логарифм три ікс додати шість. Основи однакові. Перерівнюємо під логарифмічні вирази. Х квадрат додати два дорівнює три ікс додати шість. Звісно, що три ікс плюс шість більше нуля, і х квадрат плюс два більше нуля, але три ікс плюс шість більше нуля нерівність розв'язати легше. Тому записуємо. Бачимо, що в нас х квадрат.
Отже, ми маємо в першому рівнянні квадратне рівняння і переносимо все в ліву частину. Х квадрат додати два, три ікс переносимо в ліву частину, буде мінус три ікс, плюс шість переносимо, мінус шість, дорівнює нулю. три ікс більше за мінус шість. Впорядковуємо рівняння та зводимо подібні доданки. Х квадрат відняти три ікс плюс два мінус шість мінус чотири дорівнює нулю. Х більше мінус два. Перше рівняння розв'язати легко за теоремою Вієта. Х дорівнює, добуток дорівнює вільному члену, а сума другому з протилежним знаком, тобто три. Це в нас числа мінус один і чотири. Мінус один помножити на чотири буде мінус чотири, мінус один додати чотири буде три. При цьому х більше мінус два. Позначимо мінус два, мінус один і чотири. Х більше мінус два. Отже, і мінус один, і чотири є розв'язками даного рівняння. Записуємо відповідь. Мінус один та чотири.